Прегарного, благодатного і натхненного дня четверга. Чому натхненний? Ну, бо осінній. Чому благодатний? Бо якось боремося, надіємося з Богом щодня. Сьогодні навчають нас діти, наші півметрові люди. Ми тепер буквально у нас у школі акцію робили цього тижня, збирали, власне так зробили, придумали вчителі, щоб діти збирали, не дорослі, не хтось там, але діти. Дві речі. Перше, будь-які сушениці, тобто всякі сухофрукти для воїнів ЗСУ. Бо там роблять збірку, бо знають, що будуть їхати десь наші наперед і відвезуть. А друге, це будь-який корм для собак, для котів, які залишилися без догляду, яким треба також їжу. І мене здивувало інше, що як мої діти включилися. Що Данило, що Анна Марія, і там вони пильнували, аби там щось висушувати, шукати, чи є в нас якісь сушениці, ще залишилися запаси, аби купити корму. Навіть Данило у своїй великодушності до тварин, на Василині нашій, до Василина це така чорна кітка наша, кітка, тобто кішка. То він купив корму зранку сьогодні і каже: Василинка, пробач, але це йде для ЗСУ. <laughs> Не знаю, як можна пришити корм для котів для ЗСУ, ну але хай буде. Корм, котячий корм для ЗСУ. Бо вони знають, кого треба підкормити чи кормити на передовій. І мене так вразило, ого, Данила навіть Василині не вділив. А він, розумієте, так її любить, а вона його, що коли ми десь приїжджаємо, десь не було нас 2 дні, то вона його вишукує, доки до нього не притулиться. Яка смішна кішка чорна. Вночі її не видно. Тобто, з одного боку, якби хочеться так ізолювати дітей, аби вони нічого не чули про війну, нічого не знали, але з іншої сторони, я думаю, все ж таки так роздумовую, що є корисним, коли навіть вчителі так заангажовують дітей, бо так, час настане і війна пройде, а повстане по всім фронтам питання, а де ти був, а що ти робив? Навіть як дитина, навіть будучи там у третьому класі, четвертому, що ти робив для армії, що ти робив для війни, що ти робив для перемоги. І приємно буде дітям згадати, що ми навіть сухофрукти шукали, сушили там якийсь виноград чи інше. Ми збирали навіть корм, не просто для військових чи для там людей потребуючих, а навіть для тварин. Уявляєте собі, які справді потребують якогось підтримання життя у часі, коли там немає їх господарів, або виїхали, або переїхали. Ну, і це буде приємно згадати. І тому це важливо. Все, тобто, що ти робив? Я робив усе для Збройних сил України.
Все, що міг. На що я міг? Міг я сушити фрукти? Сушив. Міг я там кілограм два корму знайти для котів чи для собак? Міг, знаходив, передавав. І мене це здивувало їхнє заангажування. І як вони обоє благоговійно, що Данило, що Анна Марія, то ж для ЗСУ, з таким якби, о, то ж не просто для когось там перехожого на вулиці, то для Збройних сил України. І слухайте, що я подумав. В такий момент Збройні сили України дуже потужно поповнюються. Бо оці двоє півметрових, чи ж навіть трошки більше, ніж півметрових, Данило, Анна Марія, в цей момент вони також приєдналися до ЗСУ. Я в них так і побачив, це і є Збройні сили України. Це і є одна з основних зброй таємних України. Власне, єдність, власне, підтримка. Уявляєте собі, діти десь на заході України, у Карпатах, у горах, переймаються котами або собаками десь там на сході, які постраждали від війни, яких треба підкормити. Діти десь тут шукають, щоб підсушити які фрукти, аби передати військовим туди, аби вони могли собі спокійно воювати. Неймовірно. І слухайте, насправді, на днях я бачив відео, де там одні військові довго копали траншеї, бліндажі, пішов дощ сильний, злива, і їм просто затопило все. Там помпами викачують, щось там роблять, комбінують. Ну і яка в них має бути мотивація? Наші хлопці діловецькі, звідси місцеві, котрі ну, якби вони не підлягають мобілізації, то вони організовують волонтерську допомогу, то їхали декілька разів туди наперед і возили всякі речі нашим хлопцям, там, які воюють, діловецьким. І слухайте, цікаво, яка для них справді цінна валюта, навіть малюнки, які малюють діти для ЗСУ. Малюнки, виявляєте, дякую тобі, воїне, що ти за мене стоїш, дякую вам там, за це, молимося за вас. І там якась там рука намальована, якась картинка, якесь зображення ділового, якась панорама. І вони кажуть, що це просто для них такий допінг, дає мотивацію. От на що ми терпимо, от за що ми б'ємося, от за що варто боротися. Тому, товариство, кожна найменша річ, яку ми зробимо разом, кожна найменше, то це, власне, і буде якби прилучення до Збройних сил України. Ну так, я не знаю, чи я би зміг колись вбити людину зброєю, чи би міг тримати нормально зброю в руках. Ну не моє це. А що я роблю? От ми зробили цю збірку для перемоги. І я так тішуся, скільком вдалося допомогти. І сьогодні ми там вислали допомогу, ну не військовим безпосередньо, а переселенцям, які розбиті, виїхали просто із своїх місць, їх просто там знищили їхні хати, знищили будинки, і там у нижніх районах позвонив священник, попросив там якусь мінімальну допомогу, аби їх якось виручити, аби їх підтримати. Оце можемо зробити. Або ні, ось з тим бограчем, що отець Володимир варить, і там семінарист, який у нього є, Ілько, і там дівчата, які є переселенки, і з парафіянами, то все варять, то слухайте, то треба кожного дня робити біля 500 порцій. Це робота, це справді конвейер, це робота. Але я знаю, що і отець Володимир, і Ілько, і кожен із вас, хто присилає ресурси безпосередньо на Бограч, хто присилає ресурси для перемоги на цей фонд, на щось інше. Тепер я бачив, пан Притула збирає велику збірку на такі панцирні броневики із Англії. Тобто оце все є. Тобто кожен із нас тоді належить до ЗСУ, починаючи від Данила і Анни Марії. Ви собі можете уявити. І навіть Тереза, яка вміє рученята скласти і там так твердо молитися до Бога за перемогу у війні, то вона також, уявляєте собі, у свої 4 вона є учасником ЗСУ. Вона належить до 128-ї бригади гірсько-штурмової, ну, бо ми в горах, і ми штурмуємо, просто ми штурмуємо молитвою і благословінням, починаючи з Терези. Тому, брати і сестри, ось наша війна. І ось чому точно прийде перемога. І кожна наша молитва, кожне благословіння, кожен кілограм корму котячого, кожен грам сушениць, якихось фруктів сушених, кожної молитви, кожного благословіння наближає до перемогу. Тому дякую вам усім, хто бере участь у цьому фонді для перемоги. Дякую всім, хто вже бере участь і взяв участь на відео, яке там десь було пару днів перед цим, на Бограч, який робить отець Володимир із командою. Отак ми беремо участь, отак ми належимо до ЗСУ. Хтось належить до духовних збройних сил, хтось належить до сушено-фруктових збройних сил, хтось до котячо-кормових збройних сил чи інакших. Але так чи інакше, ми всі воюємо. Хто чим може. Так, аби потім, коли будемо про це дітям розповідати чи внукам, нам не було соромно їм дивитися в очі і показати, як ми дійшли до перемоги і що ми робили, коли нашу маму, коли нашу Україну били, як ми відбивалися. Тому відбиваємося і надалі, об'єднуємося ще більше, не втомлюємося молитися і не втомлюємося робити те, що можемо, дивлячись на те, як роблять наші діти. Справді, це захоплює, це надихає. Тому триваємо, не змучуємося. Добрий день. Підкочуємо рукави і до перемоги кожного дня. Будьте благословенні. Дякуємо нашим дітям за файний приклад. Майтеся файно і мир вам!